Всім привіт, всім хай, всім здрасте, з вами я, fortis. В сьогоднішньому відеоролику ви побачите продовження шляху до катани на ARIZONA RP. Якщо ви не бачили попередніх серій, обов'язково подивіться, все буде на каналі. Сьогодні ми будемо працювати механіком, а точніше ми будемо стояти на СТО і ремонтувати машини. Далі відео ви все поймете, скільки я зароблю, скільки я часу на це все потрачу. Також перед початком відеоролика хочу об'явити розіграш на 3 мільйони на Арізоні РП Брімбург. Що вам потрібно для цього? Це поставити лайк, підписатись на канал і також написати коментарій. Також попрошу вас подивитися відеоролик до кінця, вам не тяжко, мені приємно, зараз просто тяжкі часи, мені потрібно, щоб аудиторія більше дивилась мій контент, щоб мене кидали в рекомендації Ютуба. Хлопці, дуже жахлива картина на каналі твориться, 95% людей не підписані на канал. Уявіть собі, якщо б половина з тих процентів підписалась, яка б у нас вже була сума на каналі. Якщо ти думаєш, що від одного твого лайку або від одної твоєї підписки нічого не зміниться, тоді ти дуже сильно помиляєшся. Ну а я не буду затримувати відеоролик, ціню ваш час, а ви оцініть мій.
Вон он, красавчик.
Коротше, сьогодні я бистренько проснувся, обувся і залетів на Аризоночку. Зразу устроївся механіком, з третього уровня робота, кому цікаво. Прибіг я сюди, зайняв місце і почав працювати. З 9 години до приблизно 10-11. Сильно не було народу, але пізніше пішов натовп і я почав рубати бабки. Зараз вам трошки об'ясню про цю роботу. Під'їжджає машина, що хлопець хоче, хлопець та чоловік, бля, який чоловік. Якщо тіпочок хоче поміняти масло або состояння авто, він мені розказує, що він хоче поміняти. Я нажимаю Alt і міняю йому масло. Просто клікаю поки де Alt, отак. Ну я ж не дурний, я пізніше в кінці просто поставив ту клікер на Alt і не треба було мені клікати. Клавіатура, бля, багато грошей коштує. Схема дуже проста, повторить навіть самий простий школьник і буде заробляти мільярд доларів в день. Також у вас можуть виникнути невеличкі проблеми. <laughs> Проблеми в тому, що всякі олені, такі як, ну, ігроки, попитаються вас відбити ваше місце любими способами, де демити вас, переїжджати. Коротше, вони перепробують всі способи, щоб вас злити з того місця. Але ви не здавайтеся, пишіть адміну і ховайтеся. <laughs>
А сейчас реклама.
Поки є час, можливість, хочу порекомендувати свій телеграм-канал. Саме в ньому ти побачиш анонс нових відео, прев'юшку, тему ролика перший дізнаєшся, ну і загалом розказую цікаві історії про себе, також про мій канал. Кому інтересно, залітайте, підписуйтесь. Якщо вам цікаво, скільки можна заробити, допустимо, з одної машини, якщо мене людина просить поміняти масло, то приблизно я заробляю від 50 до 75 тисяч. Чому я кажу приблизно? Тому що в кожної машини різний діапазон ціни. Наприклад, фури може коштувати 90 тисяч, а в легкової машини приблизно 50-70 тисяч.
Також до вас можуть під'їхати поліція, спецназ і так далі. Так що будьте обачні і в інвентарі не бажано тримати зброї, наркоти, отмичок і так далі. Ну, якщо у вас є ліцензія на пістолет, автомат і так далі, то ви можете, в принципі, з собою його носити. Просто покажете ліцензію, що у вас є ліцензія на зброю, і вас, в принципі, відпустять. Просто може таке бути, то що вони до вас приїдуть, у вас буде наркота, допустимо, вони вас запакують, посадять в тюрму, та ще й плюс того лавочка злетить і ви нічого не заробите, будете сидіти в тюрмі. Так що будьте обачніші, викидайте то все або перекладайте в шкаф, багажник, ну ви зрозуміли. Також були ситуації, зв'язані з страховкою, тобі ж в людини не було страховки на автомобіля, і з цього я не зміг йому поміняти масло, поремонтувати йому автомобіль, тому пишіть, що страховки немає, йди їдь зроби страховку, тоді приїжджай. Також не дуже приємно, наприклад, ти сидиш, чекаєш, довго не було машин, і тут приїжджає машина, і в неї нема страховки. <laughs> Ну що ж, майже робочий день закінчено. Я навіть сам не очікував, що я з 9 години до 19:00 буду сидіти і, в принципі, працювати. Трошки неочікувано для мене, в мене взагалі в планах було пару годин поробити, але якщо так, то мені захотілося, в принципі, протримати довго цю платформу і на ній заробити невеликі такі бабки. В принципі, проробивши майже цілий день, ми заробили 11 мільйонів. Це дуже велика сума, враховуючи те, що в інших серіях ми не заробляли набагато менше, але в інших серіях ми, в принципі, працювали і менше. Тому ми проробили досить багато часу і, в принципі, думаю, можна тепер відпочивати, скажімо так, меншу частину чи взагалі навіть частину грошей ми заробили на катану. Тому ось така у нас серія. Якщо тобі сподобалось, то підписочка, бахни колу та колокольчик. Лайк під відео або на відео і коментарій напиши, настрочи мені щось.